Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вас видадуть на суд, щоб ви свідчили Євангеліє іншим народам. Виглядає, на перший погляд, дуже просто. Знаєте, і Христос якби застерігає, каже, вас видадуть. Не то, що може чи не може, але вас будуть переслідувати, будуть ставити перед правителями, щоб свідчити за мене. Іменно ціною отого свідоцтва, стара, страждання ми узнаємо про ту чи іншу ситуацію. І сьогодні, знаєте, у наш час це просто дуже актуально, бо коли ми послухаємо, наприклад, сталося обстріл Дніпра, чи там ще чогось, загинули люди, і зразу світова спільнота, так, треба дати поміч Україні, треба вести санкції проти Росії. І, відповідно, після якоїсь поганої речі, після, коли люди гинуть, умирають, страждають, хтось та й піднімається якийсь шум. І це все йде на користь, каже Господь. І не думайте, що маєте казати, чому так каже Господь, щоб людина, та то треба підготуватися, треба щось сказати. Ні. Час так міняється, що то, що ти вчора приготував казати, воно сьогодні вже не актуальне. І каже Господь Бог, Дух Святий вам відкриє, що маєте казати. І от подивіться, коли ми бачимо про те, що от зерно розсипають із вагонів, наше ж зерно українське, яке їде, їхало транзитом до Німеччини. І в Польщі зупинили, висипали то зерно, то є неприємна річ, то є бунт проти Бога. І не інакше, і це не є великі слова. Бо я вже пояснював, що то є зерно і що то значить хліб насущний. Зерно, от хліб саме, це є співпраця Бога і людини. Бог благословляє дощиком, сонце світить, людина збирає той хліб, пече його, і він на столі.
Хліб – це є символ співпраці Бога і людини. І коли його просто нищуть, це ж бунт. Бунт проти співпраці Бога і людини. Явна ознака, що там працює інший дух. І каже євангелист, що брат видасть на смерть брата, а батько видасть дитину. І діти повстануть на батьків, і смерть їм заподіять. І все це буде робитися заради мого імені, каже Ісус. Тобто ті одні будуть ставати на сторону правди, а інші схочуть залишитися на стороні брехні. Одні будуть ставати на сторону добра, а інші будуть залишатися на стороні зла. І говорить апостол Павло, апостол Петро у своїм соборнім посланні. І він каже, що і коли він пощадив стародавнього світу, коли він не пощадив стародавнього світу, зберігши лише вісім душ, з яких був Ной, провідник правди, і навів потоп на світ безбожних. Це ж напоминання, що якщо ми будемо жити без Бога, або будемо Бога обминати, то нас чекає загибель. Ви скажете, ну, напевно, Господь Бог вже потоп не пошле. І я з вами погоджуся, не пошле, бо Він пообіцяв, що більше карати потопом не буде. У сьогоднішньому глобальному світі вже потопу не треба. Вже не треба Содома і Гомори, щоб з неба падав вогняний дощ. Ми можемо покарати себе самі всім тим, що ми не робили, людина, не на благо, а все те, що зроблено на те, щоб один одного знищувати. А основне – це є ненависть людини одна проти одної. А причина тої ненависті проста. Одні люди стають на сторону Божу, а другі ні. І ось у цьому є та велика небезпека. І каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Чи стосується це тих, що стоять на стороні зла? Ні.
Люди, які є в неправді, їм якраз і треба змінитися. Але біда, що людина не може побачити, що вона стоїть на стороні зла. Людина не може побачити, що вона стоїть на стороні неправди. Бо кожен, хто спорить, є глибоко переконаний, що він правий. Господи, дай нам, дай нам знак, дай нам лікарство, дай нам можливість розуміти, Господи, де я? Чи я на Твоїй стороні, чи я проти Тебе, Господи? Молитва. Це є той засіб, коли я звертаюся до свого Бога і чую, що то є мій Бог. Коли я звертаюся до Бога і кажу: Господи, що на небі, пошли мені Духа Святого, щоб мене наповнив добротою. А як то має бути? <clears throat> Як говорив блаженної пам'яті Любомир Гузар, він казав, що якби ви знали, як то є дуже важно, коли ти переконаний, що тебе люблять. Кожна людина хоче бути любимою. А значить, кажу вам, поступайте так, щоб ви відчували себе люблячою. Як то зробити? То треба трохи постаратися. Менше кусайте своїх ближніх. Менше звинувачуйте. Старайтеся радше зрозуміти один одного. Старайтеся радше підтримати один одного. Старайтеся поступати так, щоб біля вас хотілося постояти, щоб коло вас хотілося бути, щоб з вами хотілося спілкуватися, щоб з вами хотілося молитися. Старайтеся підходити до людини з розумінням, а не з тим, щоб доказувати якусь правду. Ні. Ознака Божої присутності, коли ми підходимо до людини з розумінням.
Яка би вона не була. А якщо вона не права, не права відносно чого? Відносно твоєї мудрості, відносно твоїх принципів, відносно твоїх тих, що ти наслухався, це ще не означає права. Ти не знаєш, як та людина виглядає в Божих очах. Ти не знаєш, як та людина виглядає, коли стоїть перед Ісусом Христом. Тому не судіть, а старайтеся поступати так, щоб ваше життя це було тим часом, коли я так поступаю, щоб мене любили. І як би це дивно не стояло, і не, і не, і не, і не, ну, як би це дивно не звучало, але кажу вам, коли будеш старатися, щоб Господь Бог тебе любив, ти будеш Божим. Як будеш старатися жити так, щоб ближні тебе мали як об'єкт пошани і шанували, то ти Божа, то ти Божа людина. І дійсно постане батько проти сина, домашні проти одні одних будуть сваритися, бо тому що якась частина прийняла Ісуса, а інша ні. Тому, коли маєте вдома непорозуміння, не кажіть: Господи, нащо тої сварки, а кажіть: Господи, дай мені мудрости і інших тих, що тебе не прийняли, привести до Тебе. Бо каже Господь, і поставлять їх перед правителями і тим, але не бійтеся, бо це для того, щоб Євангелія проповідувалося іншим народам. Через такий складний спосіб Боже Слово приходить у цей грішний світ, у цей світ поранений гріхом, світ скалічений гріхом. І наше завдання, завдання дітей Божих, цей світ лікувати, нести себе в той світ, запропонувати себе тому світові як об'єкт, який хочеться любити, об'єкт, від якого виходить любов, об'єкт, який несе у собі Слово Боже. Амінь.